Шанована сучасниками як жива богиня, вона, як і її чоловік, фараон-реформатор Ехнатон, була проклята сучасниками і забута нащадками. Імена царственного подружжя стерли з монументів, їхні статуї позбавили облич, їхнє місто зрівняли з землею. Минуло понад тридцять століть, перш ніж образ єгипетської цариці Нефертіті нарівні з величними пірамідами і загадковими сфінксами став символом давньоєгипетської цивілізації та ідеалом жіночої вроди. Взимку тисяча дев'ятсот дванадцятого року німецький археолог Людвіг Борхарт, займаючись в Єгипті розкопками зруйнованого городища, знайшов жіноче погруддя, виконане з вапняку. Ніжний овал обличчя, чітко окреслений невеликий рот, прямий ніс, виразні мигдалеподібні очі, злегка прикриті важкими повіками. Жінка була настільки красива, що професор Борхарт зробив захоплений запис у своєму робочому щоденнику. Описувати немає сенсу. Дивитися. Так, через три з половиною тисячоліття образ прекрасної єгипетської цариці Нефертіті повернувся до її нащадків. У біографії прекрасної володарки Єгипту, яка жила у п'ятнадцятому столітті до нашої ери, чимало білих плям. Одні історики вважають, що її батько був провінційним жрецем або сановником фараона. На думку інших, вона була дочкою царя Месопотамської держави Мітанії, а її справжнє ім'я – Тадухіпа. Існує ще одна теорія, за якою Нефертіті та її чоловік Ехнатон – нащадки безсмертних лемурійців, жителів легендарної країни Лемурії. Коли юна красуня з'явилася при дворі єгипетського фараона, їй ледве сповнилося тринадцять років. Вчені так і не дійшли згоди, чиєю дружиною вона стала – правлячого фараона Аменхотепа третього чи його наступника, майбутнього володаря Єгипту Аменхотепа четвертого. Зрозуміло одне: коли Аменхотеп четвертий став при владі, Нефертіті була його божественною дружиною. Фараона настільки зачарувала її краса, що він розпустив величезний гарем батька, який отримав у спадок, та оголосив Нефертіті своєю співправителькою.
Чоловік Нефертіті Аменхотеп четвертий, котрого нащадки називали фараоном-єретиком та фараоном-реформатором, відомий тим, що скасував культ богів, яким єгиптяни поклонялися дві тисячі років, та оголосив, що віднині і назавжди єдиним істинним богом для них буде бог сонця Атон. А він, фараон, відтепер приймає нове ім'я Ехнатон, живий дух Атона, і править Єгиптом, як син сонця, посланий на землю. Нефертіті, якій дали ім'я Нефернефруатон, прекрасна красою Атона, разом з чоловіком правила Єгиптом близько дванадцяти років. Царственне подружжя залишило Фіви і заснувало нову столицю Єгипту, розкішний та величний Ахетатон, горизонт Атона. Усе місто було прикрашене скульптурами і розписами, що зображували фараона, його чарівну дружину та їхніх шістьох доньок. Але на дванадцятому році правління Ехнатона ім'я Нефертіті несподівано зникло з офіційних документів. На думку деяких істориків, прекрасна цариця померла, а інші вважають, що вона накликала на себе немилість свого царственного чоловіка та була вислана. Доказом цієї теорії є скульптури доньок Нефертіті, на яких знищене ім'я матері, а також профіль самої цариці, царський головний убір на ньому замальований густою фарбою. Можливо, причиною немилості стала відсутність спадкоємця. Народивши шістьох доньок, Нефертіті так і не змогла подарувати Ехнатону сина. Фараон наблизив до себе нову дружину Кію, яка стала матір'ю двох його синів – Сменхкара і Тутанхамона. Після таємничої смерті Ехнатона його вороги намагалися знищити усе, що могло нагадувати не лише про фараона-єретика, але й про його чарівну дружину Нефертіті. Навіть імена царського подружжя прокляли та викреслили з писемних документів і літописів. Як і де прожила Нефертіті свої останні роки, невідомо. Історики припускають, що решту життя опальна цариця, вірна єдиному богу сонця Атону, провела у напівзруйнованому Ахетатоні, місті, яке побудував її чоловік. Приблизна дата її смерті – тисяча триста тридцять шостий рік до нашої ери. Місце поховання залишається таємницею і понині.
Влітку дві тисячі третього року глядачі каналу Discovery були приголомшені сенсаційною новиною. Британський єгиптолог Джоан Флетчер повідомила, вона має докази того, що одна з мумій, знайдених у похованні Аменхотепа другого, належить цариці Нефертіті. Мумія була знайдена ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, але через те, що погано збереглася, не привернула уваги вчених. Однак, на думку більшості дослідників, існуючих доказів замало для ідентифікації мумії. Таємниця прекрасної правительки Єгипту поки що залишається нерозгаданою.